Добрий вечір, шановні пані та панове. Ви на каналі «Робота у Німеччині». І сьогодні ми будемо розмовляти про 24 параграф. Дуже важлива тема. Ви знаєте, сьогодні в моєму житті за один день стався, просто я його вже називаю терористичний акт. 8 дзвінків з одним і тим самим питанням. Я вже думав, що сталося, шановні, що, якого біса? А питання про 24 параграф. І питання, воно полягає от в чому, що буде, коли закінчиться війна, невже нас усіх відправлять, і чи правда, що 24 параграф не має ніякої інтеграційної сили? Я питаю, з чого ви взяли взагалі цю, де береться ця інформація, де берете ці фейки? Мені скинули перше відео, там, де якийсь чолов'яга з таким виявленим руським акцентом розповідає про це і каже, що по закінченню війни усіх українців, хто має 24 параграф, просто скопом зберуть і без суда і слідства відправлять додому до України. Так? І залишаться тут тільки ті, хто буде працевлаштований тільки по професії, а влаштування по професії має деяку глибину, там це треба довести свою освіту, захистити диплом, там влаштуватися і таке інше. Так? І то у цих людей також будуть якісь там документальні проблеми, там з посольствами і таке інше. Це все повна дурня, шановні. Це взагалі, <laughs> де ви це берете? Я потім почав дивитись. Взагалі це в Тіктоку є, так? І я побачив ще двох персонажів з таким же віддаленим руським акцентом, які стверджують, що вони там українці, які переїхали. Там один каже, що він 8 років назад переїхав, там дівка каже, що вона там взагалі там щось 10, ось, а хтось там каже, що ось недавно переїхав і також все знає. Ну, дивіться, ситуація така. Насправді це фейки. Ось. І я бачу, що організувалась така собі групка людей тут у Німеччині,
В країні сформувався цілий прошарок кровосісек.
яка саме має завдання дестабілізувати українське товариство. На що це потрібно? Це потрібно для того, щоб про українців за кордоном говорили погано, так, що не хочуть працювати, що живуть за кошт держави і таке інше. Не слухайте ці фейки. І найголовніша проблема в тому, що у цих фейкових відео я дивлюсь на те, скільки у них репостів, шановні, по 300, по 400 репостів. Це означає, що один відправив іншому, тобто паніка розвивається. Я записую це відео спеціально для того, щоб... І я дуже сподіваюся, що такі, як я, Ти також запишуть ще там 10 десятків таких відео, як я зараз роблю, ось, і розповсюдять в інтернеті. Дивіться, яка ситуація. Насправді ніхто ще не знає взагалі, що буде, але давайте будемо говорити фактами. А факти вони такі. Минулий рік Німеччина витрачає на обслуговування біженців, на прийом біженців десь 1,5 мільярди євро. Так? Не маленька сума. Цього року, 23-го, Німеччина витрачає 2,7 мільярдів євро на усіх біженців взагалі. Так? І це рекордна сума для Німеччини цього року, до речі. І проходить інтеграція, вивчення мови, вивчення культури, наразі йде повним ходом працевлаштування. І тепер будемо говорити ще факти. 2018-2019 роки Німеччина каже офіційно, що у неї демографічна криза, а саме криза робочої сили. Так, вони під це все з Бундестагом, Arbeitsamt разом з Бундестагом, вони роблять законопроект, який спрощує трудову міграцію для усіх країн, які не є резидентом Європи. Так? Усі розуміють, що це якби цей килимок зроблений спеціально для українців. Так? І 20-й рік, корона, закриваються кордони, Німеччина плаче. Вони не встигають доставляти стільки матеріалу, скільки потрібно, розумієте? І це дуже велика проблема. Це взагалі проблема кожної країни, яка економічно стрімко розвивається. Це демографія, це руки, ноги і голови, це спеціалісти, так? Тобто, от ви просто уявіть, рекордні суми витрачені на прийом біженців, українців і таке інше, і тут їх просто всіх відправлять. Ні, ну звісно, ні. Ну це має бути ідіотизм. Це перше. Друге, так як я займаюся працевлаштуванням там останні 5 років із моїх 13 у Німеччині, то я можу сказати так, що Німеччина чекає ще більше людей. Німеччині потрібні ще люди, щоб працювали, так, щоб населяли країну і наповнювали економіку. Минулого місяця пан Шольц зустрівся з регіональними керівниками, де на зустрічі керівник регіону Тюрінген запросив у Шольца ще коштів на біженців. На що пан Шольц відповів: вибачте, шановні, 2,7 мільярдів виділено цього року. Ні, ви вже маєте створювати системи, щоб наповнювати бюджет. Знаєте, що це означає? Іншими словами, Будь ласка, змусьте тих, хто вже пройшов інтеграцію, іти на роботу, саме працювати. Так от, що дійсно можливо по закінченню війни, або зараз от буде у нас в березні місяці 24-го, буде нова хвиля видачі подовження видів на життя, так, цих 24 параграфів, і от там, скоріш за все, буде вирішуватись і будуть дивитись, чи працюєте ви, чи ні. Тобто, або ви, якщо ви закінчили інтеграцію і у вас є вже категорія, там, наприклад, B1, що дозволяє, або А2, да, вона також дозволяє, в принципі, піти на роботу, так? І ви не пішли на B2, а просто нічого не робите, то, мабуть, в цьому випадку так буде логічно, якщо вони змусять піти на роботу. Так? І тут найголовніше вже не попасти на мінімальну заробітну плату, там 12 євро, так, що взагалі, в принципі, ну що це таке? Це буде 1350 євро нетто за місяць, так? Ну і ми зрозуміємо математику, да, якщо квартира там коштує там 700 євро, ну, наприклад, ось. То що там залишається, а є ще дитина, наприклад, а є ще машина, ну, цього, звісно, що цього не буде вистачати. Тому я кажу, що ви не дивіться на ці фейки, а краще, найкраще, уже з осені починайте шукати роботу. Тому що до неї все одно змусять. Ну, як хочете чи не хочете, бо Німеччина, вони саме для цього, в принципі, ну, будемо відверто казати, людей і привозили. Я не вірю в те, що вони після закінчення війни усіх відправлять, це фейк, це цього бути не може. А от дивитись на те, хто працює, хто ні, вони будуть 100%. Добре, гарного вечора. Дякую за те, що подивились. І до наступного зв'язку. Чус.